Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі! Ну ось, і підходимо ми до Купайла. Одне з самих великих річних свят. Маємо чотири самих великих, так, Рождество коляди, Купайла, Великдень Дажбожий і Овсень, або Сивояр, або, як в Білорусі кажуть, Багач. Тож, готуємося до Купайла, як готуємося? В першу чергу, знову ж таки, очищаємося, щоб прийняти нові сили, так, це Купайло, це дітородна сила. Власне, під час посвяти в Любомудрії, то один з каналів, з 9 каналів, які відкриваються, які активізуються в людині, і вона починається відчувати, як ця сила йде через неї, випромінюється з тіла, так. Це і, власне, сила Купайла. Ну і жіноча іпостась Купава. Купава, як звучить. Купава. Купайло. Ну, цієї сили зараз треба багато, аби відроджувався наш народ, відроджувалися наші роди, так, аби зачиналося якнайбільше, якнайбільше діточок. Традиційно говориться так, що коли ми народжуємо двох дітей, то ми віддаємо дань родові батька, бо в нього є батько і мама. Так? Якщо народжуємо чотирьох дітей, то ми віддаємо вже дань і родові матері. Тому що і матір має теж батько і матір, так? Тобто четверо. От чотирьох. То ми тільки відтворили те, що за нами, так? Хто нас сюди привів. А щоб був приплід, щоб було примноження, то треба п'ятеро. Ну, так як у мене. Ось. А взагалі в традиції говориться, що відповідно це дань роду земному, а щоб, власне, віддати ще дань роду небесному, то треба тоді привести в цей світ 8 діточок. Ну, а 9 – це число роду, то, відповідно, тут рахується вже от повне таке, так, 9. Ось. Ну, а взагалі, то було і по 16 діточок, і це було нормально, і тоді, власне, наш народ приростав, так. Скільки нас було, це питання на засипку. Тому що навіть в 1914 році був перепис, і було нараховано 80 мільйонів українців. 80 мільйонів українців. Після розвалу Союзу, після того тих репресій, війни і так далі, так далі, так далі, то нас лишилося кіно 40 з копійками, так, менше 50 мільйонів. Ось як винищили, так. А відповідно нищили і під час християнізації, теж винищили 3/4 нашого народу, то ви уявіть собі. То як було? І по археологічних дослідженнях купа міст на території України, великих, площа 200 гектарів. Тож скільки народу жило, розумієте? В щасті, в радості, ні, треба було то всього, то робити, бо то ворожичі ми, бо ми несемо світло, русичі, русі, так, це власне світлі. Ось. І треба знову ж таки пам'ятати, ми бачимо, що зараз знову ж таки по чийомусь науськуванню, бо це точно хтось придумав, і придумав явно не з добра, так. Ніколи ми не називали тих, що за поребриком, так, ми їх ніколи не називали русня. Називали як завгодно. Московити, росіяни, врешті-решт, так як вони самі себе називають, але ніколи ми не називали русня. І, власне, оце хтось науськав, так, і зараз валять до нас ті буряти всякі, і так далі. Там росіян насправді і мало є, так, там переважно вони гонять ті, власне, знову ж таки, колоніальні народи. І хтось придумав називати їх русньою. І ми включаємо всякі телешоу, і новини, і так далі, і так далі, і слухаємо, і чуємо, о, русня пре, а та русня вже там і так далі. То ж, виходить, що? Хто така русня? Русня – це ми, русичі, русини, українці, нащадки Київської Русі. А взагалі навіть не Київської, а просто Русь треба казати. Ну, тож, власне, то про що ми тоді говоримо? Хто це придумав? Ну, явно хтось не з добра. Спеціально придумав, щоб, власне, виглядало, що ми самі з собою воюємо. Русичі проти русичів.
Тож, власне, будьте уважні і доносіть це до всіх інших. Це дуже важливо, щоб от припиняти от ті наративи брехливі. Так? Ось. Ну, 3 тижні до Купайла. То, що це, щоб сприйняти ту дітородну силу, ця дітородна сила Купайла, це і зачаття діточок, вона в першу чергу, так, сила Купайла. І в зачатті любого діла, в зачатті нового проєкту. Тобто, знову ж таки, якщо ви хочете щось нове починати, так, то ви добре собі задумайтеся, сплануйте, обдумайте, пропишіть, і на Купайла це можна зачати. І знову ж таки, використовуючи практики любомудрія, вкласти ту дітородну силу, якщо вам зараз не треба зачинати дітей, то ви можете ту дітородну силу вкладати, власне, ось в зачаття якогось нового проекту, нової справи, там, і так далі, що ви там, про що ви мрієте, бажаєте. Світле мрії, бажання. Отож, беріть мої книжки та й використовуйте ті практики, та й творіть світ добра і любові навколо себе. Ось. І знову ж таки, власне, перед тим треба знову очиститися. Очисні обряди, вони регулярно, регулярно, регулярно. І на Купайла, знову ж таки, в першу чергу присутні ті очисні обряди. Тобто ми пригаємо через вогонь, з одної сторони ми очищаємося, з іншої сторони ми єднаємося з вогнем, наповнюємося тою ярою суттю, наповнюємося тою вогняною силою. Ми пригаємо в річку, і знову ж таки вода, водичка, Дана матінка нас омиває, так, і дарує свою силу, наповнює. Ну, в першу чергу, це жінкам потрібна жіноча сила емоцій, сила води. От. Ну, а перед тим, звісно, треба почистити свої думки, почистити свою душу. Тож відкривайте плейлист на моєму каналі практики Славолюба Богача, там написано. Відкривайте і беріть в першу чергу практика прощення, прощення 2.0. Слухаєте і робите разом зі мною ту практику і позбуваєтеся образ, злості, гніву. Чи на вас хтось злиться, гнівається, ви робите ту практику, і воно працює і в ту, і в другу сторону. Тобто навіть якщо ви не винуваті, а на вас хтось злиться, гнівається, ви робите ту практику, і воно відбувається примирення душ, спілкування поміж душами, і все, і нема того непорозуміння, нема тої злості, гніву, ненависті, чи ви винуваті, чи не винуваті, як би там не було, все оце розрулюється. Так? Включайте, слухайте, робіть зі мною і, власне, очищайтеся перед Купайлом. Так? І будете більше бачити, більше чути, більше розуміти, буде розширюватися ваш діапазон чуття. Так? От. Тому що сьогодні, знову ж таки, люди не розуміють дуже багатьох елементарних, простих речей не розуміють. Так? І вони це називають то, що є багатотисячолітній досвід нашого народу, вони називають це марновірством або забобонами, там ще як там називають, ну таке о, так? І ви, якщо будете уважно ставитися до свого життя, ви побачите, що є певні закономірності. І певні речі виступають знаками, ну як маяками, реперними точками такими. І ви, якщо відмічаєте ці маяки, ці реперні точки, то ви, відповідно, вже знаєте, чого очікувати. І ви знаєте, сьогодні стригтися чи не стригтися, так, і можете вже навіть не заглядати в місячний календар. А ви знаєте, там, садити чи не садити, сіяти чи не сіяти, і так далі, і так далі, і так далі. Ось так. Тож, відповідно, треба розширювати свої відчуття, сприйняття Всесвіту, так, бачення і розуміння, свої знання. А над тим, відповідно, треба кожного дня працювати. Бодай потрошки, бодай потрошки. Відкрили мій плейлист «Молитва і слава», так? І слухаєте, включили, бодай кілька хвилиночок. Подивилися, зробили, добре, є. Вже ви, відповідно, відчуваєте, що день не пройшов даремно. Бо ми живемо не для того, щоб їсти й пити, так? Чи там накопичувати статки. Це якби само собою, це для того, щоб нам було комфортно жити. А якщо ми комфортно живемо, то вже для чого ми живемо? Для того, щоб творити творчість, так? Щось созідати, щось створювати. І, відповідно, для того, щоб рости, розвиватися вище, вище, вище в духовних знаннях, в баченнях, в чуттях, в розуміннях світу.
Тож відкривайте для себе наші прадавні знання, відкривайте для себе знання, практики, любомудрія, так, практикуйте, і ви будете відчувати, як ви в насолоді і блаженстві. Тобто любомудріє – це духовний шлях розвитку через любов, через кохання, духовний шлях розвитку через насолоду. І це і природньо. Бо вогонь горить не тому, що ми його заставляємо, а тому, що це його природа. І дерево росте не тому, що ми так хочемо, а тому, що така його природа. І чим більше воно виростає, тим більше воно отримує сонячного світла, задоволення. І так і ми. Чим більше ми практикуємо любов і кохання, в практиках любомудрія ми отримуємо насолоду, і та насолода наповнює нас силою. І чим більше, більше, більше тої сили, тим вище, вище, вище ми піднімаємося. Тож живіть в насолоді блаженстві, любові, радості, пізнавайте практики знання любомудрія, мої книжки, мої відео, плейлисти, практики, молитви, слави до ваших, для вас. Беріть і використовуйте. І хай народ наш відроджується в силі і славі своїй. Да буде так. Ну, а для того, щоб це було якнайшвидше і якнайлегше, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Батько Симоярило Купайло, ти є Богом палання найбільшого, ти є Богом кохання одвічного, ти є Богом вогню предвічного. Ти очищуєш душі й тіла наші, єднаєш роди і даруєш радість шлюбу сімейного. Тож прийди і запали чоловіків народу нашого, силою свою благослови, силою свою наділи, аби тисячі тисяч світлих, благородних, чесних, праведних діточок в народ наш приходило, аби світлом душ своїх, роди свої до світла вели, світлом направляли, світлом освіщали. Слава Семиярилу Купайлу, слава, слава Купайлу!